Це вже якась болезнь, скажіть мені, як вона називається, коли ти купляєш всяку хрень до машини, запчасті, які, в принципі, тобі зараз і не дуже треба. Ну, наприклад, ось зараз от придбав рульову рейку за 570 гривень. Ну, беушну, понятно, під реставрацію, щоб, думав, купити, відреставрувати і потім зразу поставити на місце своє. Оскільки в мене там втулка у мене поліуретанова вже є, колись я її купив, але так і не ставив на свою. Попробую, зараз подивимося, що з цієї вийде рейки, в якому вона взагалі стані.
Має хай говорить, що
Значить, ось така Рейка мені досталась за 570 гривень.
собака.
Значить, по стану і по кольору, якби так, по хомутикам, взагалі видно, що в принципі вона свіжішого року, ніж моя. І в принципі вона походу ні разу і не перебиралась. Гайка тут майже і не кручена, свіженька. Не видно, що їх хтось піджимав колись. Пильники вроді цілі. Ну, наконечники, само собою понятно, вони добиті до краю. Тяги, в принципі, теж ніякі. Ну, во всяком случае, по моїм критеріям. Оскільки я вважаю, що тяга нормальна, коли ти ось так її підняв, відпустив і вона не падає. Тобто, якби коли така є ерекція тяги, так сказати, то тяга нормальна. Якщо ні, то це вже ненормальні тяги. Ну, в будь-якому випадку втулку тут точно потрібно міняти. Але за 570 гривень, думаю, тут накінечник також, ну, чуть-чуть плотніше, але стук все одно в ньому є. Він хоч і тугенький, але все одно стукає. Странно, але якось так відчувається. Все розберу. Не зараз, оскільки моя ще бігає. У мене є стук якраз десь в області ось цього механізму поворотного. Плюс, що в мене повністю злизана ця гайка. Так як можна сказати, я брав цю рейку за того, що за цієї гаєчки. Ну і сам вал. Ну, в принципі, люфт. Ну, чуть-чуть тут відчувається, але тут гайка, не, якщо її піджати, то він пропаде.
Ось така реєчка. В принципі, я залишаюся доволен. Хоча за таку ціну думав, що це взагалі якийсь розводняк. І продавець ще запросив повну оплату товару. І я такий думаю, блін, щось тут не то. 578 гривень ще була ціна. Думаю, щось точно не то. Але він завірив мене, що типа, ну я ж там відправляю часто, подивився його цю сторінку на OLX. У нього там більше 20 успішних доставок через OLX доставку. Типа хороший рейтинг. Думаю, ну, була не була. Заказав, він сказав, зранку відправлю. Я чекав зранку аж до часу дня, поки мені прийшло сповіщення, що ну, по накладній. А то вже переживав, ходив, думав, що все-таки розводняк. Але ні, все нормально. Реєчка на місці. Колись піде в діло. Втулка у мене є, я купував останнього разу, думав поміняти в себе, але в мене оказалось також нормально ще, бо я перед цим її якось міняв теж на поліуретанову, вона пробігала десь 2 роки, і я там, коли міняв щеплення, скидав підрамник і думав, вже зразу і рейку буду перебирати. Але втулка оказалась нормальна, то і вона в мене так і залишилась, тому, в принципі, це великий плюс. Також на ті свої, по-моєму, я знімав повністю цей черв'ячний вал і міняв підшипники. Верхній поміняв, до нижнього не зміг добратися, тобто виковиряти його звідти не зміг і залишив. Але, в принципі, нічого страшного. Моя, якби, симптомів таких критичних не видає ніяких, тому що там тяги, накінечники, там все мінялось в комплекті якраз рік назад, в той же момент, з підшипником і з всім. Єдине, що там в мене був гайку повністю я злизав, щось я там наварював, якийсь болт закрутив. Ну, в общем, еле-еле я її піджав, як у мене там вийшло. І наразі змоги більше піджати у мене вже нема на моїй гайці, тому що вона повністю, особливо на автомобілі, якщо зняти, там ще можна якось зубилом зацепитися, може і можна трошки там молоточком постукати, піджати, але на автомобілі точно зараз піджати змоги нема. І при певних таких обставинах, коли такі, ну, десь там переїзди переїжджаєш, то відчувається якийсь стучок саме в області цього черв'ячного валу. Якраз за того, що трошки відпущена, ну, відпустилася рейка, і якби хоча б раз там в рік потрібно підтягувати в ідеалі.
Ну, тим паче, якщо у вас там нові підшипники, а ця рейка не перебиралась, і де взагалі продавець, ну так в описі було, я не уточняв, але в описі було, що їй на пробігу їй всього-навсього 80 тисяч. Якби. Вона пробігла і як його так як скинули і на заміну. Ніхто її не реставрував, тобто вона може ще не перебирала. Можливо, таке, що ще й рідна стоїть втулка. Хомути не знаю, рідні чи не рідні тут на стяжки. Ну, будемо бачити вже, коли будемо розбирати. Так що, не знаю, така хвороба закуповувати запчастини до автомобіля, якщо навіть вони тобі прям зараз не треба. Як вона називається, напишіть в коментарях.